Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У російській армії вперше визнали втрату великого десантного корабля «Саратов», який Збройні сили України рік тому знищили в окупованому Бердянську Запорізької області. Про це пише проєкт Радіо Свобода Крим Реалії. Втрату корабля підтвердив командир Кримської військово-морської бази Чорноморського флоту Російської Федерації Фелікс Меньков під час відкриття пам'ятної дошки морякам, які загинули унаслідок вторгнення в Україну. Рік тому ми під час ведення бойових дій втратили корабель десантного з'єднання ВДК «Саратов», втратили особовий склад десантного корабля «Саратов» Новочеркаськ Цезар Куніков, сказав командир. «Саратов» у порту Бердянська ракетним ударом знищили 24 березня 2022 року. Також українські сили тоді завдали ушкоджень великим десантним кораблям «Орськ», «Цезар Куніков» та «Новочеркаськ». З нагоди річниці знищення корабля головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний оприлюднив відео про це. Міф про невразливість російського флоту зруйновано влучними ударами ЗСУ. Це ще раз довело неспростовний факт. На українській землі ворог не знатиме спокою ні на суші, ні на воді, зазначив Залужний. Також головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів начальнику штабу оборони Великої Британії Ентоні Радакіну, що ситуацію на Бахмутському напрямку вдається стабілізувати. Провів телефонну розмову з начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіном. Поінформував колегу про оперативну ситуацію по всій лінії фронту. На Бахмутському напрямку найбільш складно, завдяки титанічним зусиллям сил оборони обстановку вдається стабілізувати. Залужний і Радакін також обговорили питання посилення української протиповітряної оборони. Вони домовилися розвивати співпрацю і підтримувати зв'язок. Залужний подякував адміралу Радакіну за підтримку. Завдяки допомозі партнерів ми тримаємося і неодмінно здобудемо перемогу, запевнив головнокомандувач ЗСУ. Російські війська вже багато місяців намагаються захопити Бахмут і Авдіївку в Донецькій області, однак повністю взяти їх у кільце їм не вдається. Бахмутський та Авдіївський напрямки зараз є найгарячішими на лінії фронту. Хоча, за словами представників українських сил оборони, і в районі Бахмута, і під Авдіївкою армія Російської Федерації помалу збавляє оберти. Як зазначили джерела, чи не вперше Залужний обговорив всі важливі питання без Єрмака поруч. Вважаємо це правильним рішенням генерала. Військові питання військовим, політичні політикам. Користувачі мережі сміються, зазначають, що Залужний виставив за двері Єрмака. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.